І спеціалізація — це пошук, це все те, що лежить в землі, зарите. Це, ну, протипіхотні міни, протитанкові міни. У них сама основна їхня робота — це, от, допустим, дорогу замінірована. Ми її запускаємо, вона все знаходить на дорогі. Там проход зробити для того, щоб хтось проїхав або група пройшла. Ну, в основному це постріли, там гради, урагани валяються. І міни подлянки. Це ті, що на те саме, з датчиками руху стоять. Якщо чесно, я сапер не обирав. Нас 25-ту бригаду як привезли, определили. А вже на Авдіївському напрямку, як були, нас там, ну, коротше, ті командири, які там служили, ці срочники, не срочники, ті контрактники. Почали нас навчати, то мені це сподобалось. Страшно везде. Головне про це не думати, ну і забувати не треба. Бо якщо чувство страха потерять, жити недовго осталось. Вона дуже хорошо витягує. З ума не сходиш. Це член сім'ї, скажімо даже так. Вона все время біля мене.